Доброго дня! Подивіться, який чудовий ранок. І завили сирени, щоб їм пусто було. Ніччю бомбили, сирени вили, і знову таке. Ну що ж, ми ніччю не сиділи в подвалі. Ви знаєте, де їх маю? В одному місці. Варила я холодець чоловікові. Ну, не тільки чоловікові, і дітям одвезу завтра. Розлила, встала рано. Світла вже 2,5 години нема. Ну, а кісточки, звичайно, я відношу. О, бачите, як виють. Своїм улюбленцям. Що? <laughs> Провинилися. Провинилися. Вночі не давали спать, хазяїн закрив, да. Закрив вас. Оце пристають до кішок. Як кішка стоїть, вони не трогають. Як тільки тікає, все. Ганяють за них, розігнали з дому. Ідіть на та кісточку. Гай, жива. Всі тут, да? Хто перший? Молі. Тобік, на й тобі кісточку. Боні, на й тобі. Ти навіть на двір вийшла. Бачите, як сирени. Ну, собаки тільки поїли. Купила я їм фарш вчора зовсім інший, а то брали ковбасний. Нас такими смачними ковбасами кормлять, що собаки не хочуть їсти кашу з ковбасним фаршем. Оце представте. То вчора купила інший фарш. Бо гляньте, які красавці. Тобік. Ай ти. Покормили їх кашею, то вони не голодні. Бачите, не їдять кістки. Сирени виють. Господи, щоб їм все остальне життя вони вили. Ніяк не заспокояться. Молі, Молі, що? Ай ти, іди он кісточки, іди до Тобіка. Вона ще боїться. Тобік, на, Молі, на. Тобік у нас хазяїн, глава нашої стаї, так, Тобік? Ось Тобік, Молі. Боні. Боні моя улюблениця, йди, я тобі дам лапку курину. Я з курятини не варю, варю свининки. Іди на, моя дівчинка, моя. Отак. А лапки тільки кидаю, бо желатин не ложу. Лапка ось так. Бачите, як вони їдять. Теж вже не звертають уваги на сирени. Ну, я вас не призиваю не звертати уваги. Ховайтеся. Ось що робити.
Ось таке. Такий ранок псують. Світла нема, мабуть, знову десь перебили щось. Вже 2,5 години не включають нам. Казали, вже не будемо так, та щось не так пішло. Ось, подивіться. Гляньте, яке сонечко виходить, а їм зранку не спиться. Надо ж. Боні, ти хитра, йди ті кісточки гризи. Ось такі наші справи. Ранок зустрічаємо під звук сирен. Ось все. Все буде Україна. Перемога буде за нами.